Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Інспекція на Поліссі, місто Луцьк. Тут давні замки, найстаріші монастирі і батьківщина моєї улюбленої Лесі Українки. У Луцька стільки можливостей, місто може заробляти мільйони на туризмі. Як місто годує відвідувачів і місцевих, пішли на інспекцію. Ох, я вас привела у Луцьку на центральну вулицю. Це проспект Волі. Це центр-центр. І тут ви мене кликали в заклад, який називається «Дядя Піца», сімейне кафе. Стільки відгуків про один заклад заінтригували. Пішли на інспекцію. До речі, обіцяю, що вона буде народною. Я і команда, ми дещо придумали.
Сьогодні вперше за історію програми на заклад чекає не проста інспекція, а подвійна. Але про це згодом.
Добрий вечір. Скільки гостей у вас? І добрий вечір.
Так, зараз якраз вечірній час, вільних столиків.
І тут, нічого страшного, добрий вечір. Тут все зайнято. Можна я біля вас сяду, тому що всі столики зайняті. Ну, я трошки з вами посиджу, а потім до вас піду.
Гості тут раді бачити інспектора, а ось персонал навпаки знервований.
Можливо, вам щось порадити відразу ж.
Порадьте, що вигідніше, купувати долари чи євро?
Не знаю цього, <laughs> чесно.
Добре. Дуже у вас величезне меню, таке дитяче, як розмальовка. Боже, піци у вас коштують велика піца, півметрова, найдорожча, 170 гривень. Ого, це лосось тунець консервований, лосось копчений, суміш морепродуктів. Але її маленька версія 45 гривень, тоді як найдешевша піца коштує 23 гривні, це вегетаріанська. Привіт, а у вас день народження? Я тобі побажаю щастя, добре? І хустинку таку на пам'ять. Днем народження.
Дякую.
Хлопці, а ви тут часто їсте?
Я не часто. Я до своєї сестри ходив на день народження.
Що ви їли?
Піцу.
Піцу. Хлопці, я подивлюсь на цю піцерію, Дядя Піца, а потім вам все розкажу, добре? Тому що заради вас я її проводжу цю інспекцію.
Серед дітей найбільшим попитом у закладі користується піца. Тому інспектор вирішує замовити найпопулярнішу фірмову.
Може мені, будь ласка, дядю Піцу?
Пригадуєте, Оля обіцяла вам сюрприз.
Я і команда, ми дещо придумали.
Інспектор дізналася, що в Луцьку живе та працює її колега, професійний ресторанний експерт Петро Верзун. Він також оцінює заклади харчування, і його думка є авторитетною для місцевих. У своїх рецензіях наполегливо запевняє, що не претендує на лаври Ольги Фреймут. Напередодні продюсер програми зателефонувала Петрові і запросила його нібито на інтерв'ю. Але справжня ціль зустрічі стане для нього сюрпризом.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ольга Фреймут.
Петро Верзун.
Ви здивовані?
Правда? Я здивований. Ні, ніхто не казав, що здивований.
Не казали.
Та ще більше Петро здивується, коли дізнається, яку роль йому відведено у сьогоднішній інспекції.
Ви ресторанний критик, ваші тексти, вони дуже цікаво написані, в них навіть такий художній стиль присутній.
Дякую. Дякую.
Особливо ви гарно писали про жінок з легкої поведінки. Пам'ятаєте, як ви їх назвали?
Затерті міжстатевими відносинами.
Чому вас покликали це місце? Тому що про дядю Піцу мені писали на форумах. Писали, що це народна піцерія. Це так чи це не зовсім?
Це достатньо популярно в Луцьку заклад.
У нас є для вас завдання. Якщо ви зможете, давайте проведемо подвійну інспекцію закладу, який у Луцьку вважають народним. От якщо ви знаєте цей заклад, просто напишіть. Побачимося в кінці інспекції. Де ваша кухня?
Знизу.
Пішли. А чого ви так? Все добре, ви так не дуже...
Давно мріяла зустрітися з вами, можливо.
А, бо я думаю, ви кажете, де кухня, ви так...
Працівники метушаться навколо Фреймут і навіть не підозрюють, що тим часом у залі йде паралельна інспекція.
Ви застидились, може, трошки, ні?
Ні, щось розпереживала.
Ви схвилювали? Не треба, Тань.
А ось це вже поганий знак. Керуючий, який упевнений у порядку на своїй кухні, просто так хвилюватися не буде.
Добрий вечір, дівчата, це інспектор Фреймут. Як ваші справи? Все добре? Ой, а це комірчина така, щоб сюди зайти, треба бути мишкою. Оп! <laughs> Я почуваюся якимось тузиком, яка сторожить бабусину хату.
Ну і вже за традицією усі ноу-хау ресторанів тестуємо на Сашенці.
Сашка, ну зайди. Мій хороший. Давай, Сашка, як Вінні-Пух. Ходи в гості до сови. Привіт. <laughs> Отже, це гриби, ковбаса, балик і сало. Дівчата, але тут немає холоду. Це моцарела? Дівчата, коли ви виклали сюди цю моцарелу?
Сьогодні.
Ви головна тут?
Да.
Як вас звати?
Аліна.
А оце коли кукурузу?
Сьогодні.
Ну дивіться, от скажіть, це свіжа кукуруза?
Ну вже ні. Ми завжди пробуємо, коли кладемо на піцу.
Як ви це робите?
По запаху.
По запаху? А що ж робити, коли у шеф-кухаря нежить?
Викиньте це.
А це коли нарізали?
Сьогодні нарізається все нарізка.
А як ви знаєте, чи воно вже скисло, чи ні? Тому що тут тепло досить.
По запаху.
І знов по запаху, а не простіше позначати продукти стікерами.
Температура, бачите, 23 градуси. Взагалі салати мають зберігатися в температурі 4-5 градусів, розумієте? Інакше скисне все, як ваша кукурудза. Ви не пробували тут зробити спеціальний якийсь холодильник і звідти брати собі начиночки?
Будемо старатися це зробити.
Витяжки ваші, вони дуже працюють, і звідки знаю, тому що запах, він мандрує залою. І ось я бачу, яка вона брудна. Як часто ви витяжки миєте?
Ми стараємося кожного тижня помити. В нас просто.
Замало, дівчата, це дуже мало.
А поки Оля внизу на кухні ретельно перевіряє чистоту, наверху у залі Петро Верзун старанно записує свої враження про заклад.
Тут зберігається капуста, і зелень, і сир, і молоко. Все на купу. В холодильнику є і овочі, і молочні продукти, і м'яско. Що не зовсім правильно.
Дівчата навіть не виправдовуються. А що тут скажеш? Все зрозуміло без слів.
А цей ніж що нарізає?
Ну, у нас, типа, один м'ясо, одна ну, да.
Оце м'ясо, так? Я зараз в міні-лабораторію перевірю поверхню ножа. Вона має бути не бруднішою, ніж позначка 5.
Перевищення норми майже у 340 разів.
Це смертельно небезпечний результат. Тут безлад, це дуже брудно.
Кухню найнароднішого закладу Луцька проінспектовано. А Оля, як і обіцяла, йде звітувати про побачене перед юним іменинником.
Привіт! А, тут іменинники, та? Там привіт. Слухайте, а ви їли щось з кукурудзою сьогодні? Ні? Піцу з кукурудзою не їли? Ні. Перевіримо зараз чистоту іграшок. Ви ж бавитеся цими іграшками? Результат має бути не більше, ніж 40. Чекаємо 15 секунд. Ніби Новий рік чекаємо.
9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
235. Це значне, але не смертельне перевищення норми. Кубиками можна бавитись, тільки до рота їх не беріть, добре? Ну, але ви вже дорослі, щоб ви таке робили. Побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Приходьте ще.
Прийду.
На контрасті з кухнею у дитячій кімнаті не все так погано. Цікаво, наскільки тут дбають про чистоту вбиральні.
Отже, туалет. Є мило, є рушнички витирати руки.
Оля повертається до зали. Замовлена піца вже на столі. Хоча за стандартами обслуговування приносити страву за відсутності гостя не можна.
Подивлюся, їсти не буду, але важко різати. Знаєте чому? Тому що вона більше, ніж сама тарілка, ця піца. Почекайте зразу поруч зі мною. Отже, мій рахунок 49 гривень за піцу. Дівчата, дякую вам за товариство.
І нарешті кульмінаційний момент. Інспекцію завершено. Та перш ніж Оля поділиться враженнями, свою думку висловить місцевий ресторанний авторитет.
Ви не бачили кухню, але ви ж щось тут куштували. Не страшно? То ви їсте.
Так.
А потім, буває, б'якати можете.
Ну, рідко, але.
Але буває.
І хвилювання інспектора виправдане. Причин для поганого самопочуття на кухні цього закладу предостатньо.
Ви готові ділитися з глядачами висновками?
Звичайно.
А свій вердикт Петро оголосить безпосередньо власнику.
Вечір по 20-й, зал переповнено, молодь, студенти. Звичайно, персонал стривожений візитом Ольги Фреймут. Хоча місце біля вікна, все ж таки за спиною в мене був туалет, трошки незручно, бо завжди хтось ходить, місце не найкраще. Мені принесли замовлення, яблука в млинцях трошки закислі, але, можливо, це після того, що я пив яблучний сік, і тут я сам винуватий, я взяв яблучний сік і ж яблуки. Хоча тісто цікаве, морозиво відтіняє, і, в принципі,
А як відтіняє?
воно солодке морозиво трошки відтіняє кислинку яблук, так що, в принципі, ні, не занадто.
Не занадто холодне морозиво?
Принесли сік з соломинкою, мені це не сподобалося, я, як правило, пию без соломинки, і я...
Чого? Чого ви? Що проти соломинки маєте?
Ну, просто мені так не подобається.
А це суб'єктивно ваше, так?
Так, суб'єктивно, я ж вам казав, тільки суб'єктивність. Я хотів вийняти соломинку, на жаль, у мене не було серветки, але на підняту руку Аня зреагувала, я принесла серветки, я соломинки виклав.
Серветку принесли? Фух.
Я думаю, цей заклад можна відбирати для побачень і інше.
Я вам дуже дякую за те, що ви сказали закладу. Це була думка народного луцького експерта. А я зараз готова оголосити вам свої висновки. Поговоримо. Інспекція відбулася у народному улюбленці, у піцерії «Дядя Піца». Я готова з вами ділитися враженнями. Атмосфера. Найважливіше для мене – це залюдненість. Я прийшла і не змогла собі знайти місце. Довелося притулитися до секретів двох дівчат. Вони мене люб'язно до себе прихистили. У нас дуже багато дітей, я стала свідком дитячого дня народження. Ціни. Мій рахунок 49 гривень за піцу. Дуже вигідно тут бути вегетаріанцем, тому що піца невеличка для вегетаріанця, трохи більше, ніж 20 гривень. Їжа. Моя піца мені нагадала мене після того, як я народила Злату. Я ще була така пампух трошки, а купила собі джинси на 2 розміри менші. І мій тато, він мене ті джинси запихав і плоскогубцями защипав замок. Розумієте, Наталія?
Дівчата, ви не смійтеся, знаєте, як мені було тоді? Так от, ваша піца, вона теж не влізла в тарілку, їй було там тісно. Обслуговування. Ви власник, ви мене в плечі не випихали, як і не випихали мого мимоволі таємного агента. Пан власник, міняйте обладнання, я вас прошу. Дивіться, як ви картинами повішували гарну залу, вкладіть більше душі у кухню. Чистота. У залі чисто, дитячий туалет я перевірила чистий, але ваша кухня. Дівчата, жоден продукт не зберігається правильно. Вам потрібно купити холодильники для начинок для піци, аби м'ясо і овочі зберігалися правильно. Стікерів немає, витяжки брудні. Атмосфера у вас плюс, ціни у вас плюс, їжа у вас, попри свою таку оригінальність, плюс. Також у вас обслуговування плюс, ви привітні, але у вас є проблеми з чистотою. І ви не можете їх заперечувати. Я вам бажаю взятися за чистоту. Працюйте над іміджем. Вас люблять, відповідайте гостям взаємністю. А поки що я не раджу Дядя Піца у Луцьку, Україні. До побачення.
Далі у програмі: потрапити в кафе за будь-яку ціну.
Вибачте, будь ласка, а тут хтось є? То стукайте, щоб нам відкрили.
А мабуть, не відкриють. Якщо вони вас побачили, то не відкриють.
Вони бачили мене на моїй машині, а ви могли б мене підвезти.
Чому учні волинської школи змушені харчуватися просто неба?
А де ви тут їли?
А ми не їли. Ми в лісі ставали там в бесідках їли.
Перевірка на совість у Франції.
Poursuivra un carte avec un supplément de frites et un cabillaud.
За що Ользі Фреймут підклали свиню?
Я не одна, ще американці тут бояться свині такої. Ну, я присяду краще. Такий дивний ресторан.
І просто зараз. З якої спроби у популярній кав'ярні приготують латте для інспектора?
А зробіть, будь ласка, ще одну каву мені з смужками. І тут смужка не вийшла. А на що мене надурили?